Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо ти єси Син Божий, Збавитель світу.
Одним з найбільших свят в церковному році є свято Пресвятої Тройці чи П'ятидесятниці. Чому це свято називається Днем Пресвятої Тройці? Тому що завершується повнота явлення Бога. Отець народжує Сина, посилає цього Сина в світ, і Христос народжується як людина на землі. Христос завершує свою місію спасіння, пройшовши Голгофу, воскреснувши, вознісшись на небо, і за обітницею сходить Святий Дух. Тобто Пресвята Тройця, Отець, Син і Дух Святий являються у всій повноті, наскільки це є можливо для людського сприйняття. І про це нам описує Святе Писання. Зокрема, в Діях святих апостолів, другий розділ, перший, 11 вірші, говориться про те, що на день П'ятидесятниці всі учні були зібрані вкупі. Раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, наповнив увесь дім, де вони перебували. І їм з'явились розділені язики. Кожен з цей промінь, це полум'я спочило на кожному з учасників цього зібрання. Святе Передання говорить нам про те, що були зібрані апостоли не тільки 12, але апостоли 80 і інші учні кількістю 120, так? І серед них була і Діва Марія. І в іконографії Церкви Христової зображається Діва Марія, апостоли, на яких сходить Святий Дух. Коли учні отримали Святого Духа, вони пішли проповідувати і розмовляли на різних мовах. Їх розуміли всі ті, хто в той час були в Єрусалимі, люди різних народів. І вони дивувалися, що вони розуміють. От, власне, в цьому і є, мабуть, от той зміст шестя Святого Духа. Святий Дух научить кожну людину звіщати істини Божі мовою, зрозумілою іншим людям. Буквально це є Розмова на мові інших народів. Але це може бути і розмова на мові серця, на мові погляду, на мові дії. Є ж такий жанр мистецтва пантоміма, коли дуже багато передається без слів, передається тільки жестом, передається поглядом, передається дією. І це також мова. Адже є люди, які через вади якісь не можуть говорити чи не можуть чути. І тому для них звичайна мова стає перепоною для спілкування, а в них є інша мова спілкування. Отже, Святий Дух відкриває людям можливість розумітися, спілкуватися. Це протидія чи протилежне тому, що відбулося в Вавилоні, коли мови були змішані, люди перестали один одного розуміти. Буквально говорили на різних мовах, а реально просто перестали розуміти один одного. І інколи сьогодні буває таке, що людина живе поруч, але вона може дійсно не розуміти того, що говорить інша людина, хоча говорить ніби зрозумілою мовою, там, українською чи англійською, але не розуміє, каже, я тебе не розумію. Дійсно, ми можемо перебувати в зоні недосяжності. У мене був такий випадок, коли ми з товаришем хотіли обмінятися номерами мобільного телефону. І я набираю його номер, а там інший, ну, той, хто забезпечує так, спілкування по телефону. І я набираю свого товариша, ми стоїмо поруч, наші мобільні телефони на відділі 5 сантиметрів. А мені відповідає абонент поза зоною досяжності. І тоді я стою і кажу товаришу, бачиш, дивися, яка нам наука. Мова електронна, так? Все ніби те саме, абонент поза зоною досяжності, а ми стоїмо поруч. І от дія Святого Духа – це дія така, щоб абонент був у зоні досяжності, щоб наші серця були в зоні досяжності, щоб наш розум був в зоні досяжності, щоб наші погляди були в зоні досяжності, щоб ми були в одному полі любові Божої. І оце і є мова, якою ми маємо розмовляти. Тобто бачимо, буквально фізична мова, так, інша, мова почуттів, мова думок, мова ідей і безмовність, мова духу, мова молитви. Дух Святий дає нам таке спілкування. До нас, до Kryvorivnia, часто приїжджають гості. У Kryvorivnia є таким центром культурно-духовним. І буває, люди приїжджають, які не знають української мови, а я можу не знати мови тієї людини, вона приїхала десь з світу. Але інколи бачиш погляд і бачиш стан тієї людини, і все зрозуміло, не треба багато пояснень. Господь торкається серця. Оце є шестя Святого Духа, це є П'ятидесятниця.
Але повернемося до Святого Писання. Отже, це описано в Діях, 2 розділ, 1-11 вірші. І того ж дня, в день П'ятидесятниці, читається Євангеліє від Івана, то є 7 розділ, 37-52 вірші і 8 розділ, 12 вірш. Про що ж говорить Євангеліє? Ісус каже: хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, в того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть річки води живої. На Вознесіння Господь казав, перед тим, як вознестися, сказав: перебувайте в Єрусалимі, поки вам не буде здано зверху, щоб піти проповідувати. А тут Господь уже каже, чи Євангелист Іван оповідає, що той, хто вірить в Ісуса, з його утроби потечуть ріки води живої. Ця людина вже почне напоювати світ навколо себе Духом Святим. Вона стане інструментом Божим. Господь зробить її джерелом живої води для інших людей. От це є зміст П'ятидесятниці. Адже учні були зібрані в Сіонській горниці в день зшестя Святого Духа для того, щоб потім піти кожен свій куточок світу і стати джерелом живої води. Адже так, як вода живить все на планеті, без неї є неможливе життя, так Дух Святий живить все в сотвореному всесвіті, у всіх галактиках, метагалактиках, всьому в тому, що зараз нам астрономи відкривають. Ті світи. Все це живиться Святим Духом. Але в нас, в самій людині, також проявляється через дію Святого Духа, тому що кожна людина, вона більша за всі галактики і метагалактики. Більше. Каже Григорій Ніський, людину ти більше за сонце, людину ти більше за місяць, людину ти більше за зорі. Бо ні сонце, ні місяць, ні зорі не є образом і подобою Бога, а ти є образом і подобою Бога. Тому весь світ вміщений в нас самих. Весь світ. Ми є людина, це справді величезний дар, який нам ще доводиться тільки осмислювати. Ми є більше за весь сотворений світ. І весь світ серед нас перебуває. Далі продовжує Іван. Це він сказав про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його. Тобто Дух Святий – це ті джерела живої води. Бо ще на них не було Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Доки людина не прийме славу Христа, а слава Христа – це проходження через Голгофу, до тих пір людина не є носієм Духа Святого і не є джерелом живої води. І ми це бачимо по життю. Тільки той, хто прийшов в Голгофу свою власну життєву, в ім'я Ісуса Христа, хто проніс її гідно, того Христа, ту місію завершив.
Тому відкриваються дари Святого Духа. Та людина здатна прийняти, бо вона уподібнюється Христові. І вона стає джерелом живої води, і вона стає джерелом Святого Духа для інших людей. Тому День П'ятидесятниці, він діє, він звершується постійно. Ісус завжди той самий. І кожен день ми маємо шанс перебувати духовно в Сіонській горниці, приймаючи дари Святого Духа, які відкривають нам тайни Божі, для того, щоб ми могли звіщати їх іншим людям. Тому довіряємо Святому Духові. Святий преподобний старець Силуан Афонський дуже багато писав про це, про Святого Духа, щоб ми йому довірилися, він живий, він особа, з ним можна спілкуватися, він дозволяє це. Відкрившись йому, він входить в нас і починає діяти в нашому житті.
Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо ти єси Син Божий, Збавитель світу.